Привіт, малята! Сьогодні я хочу запросити вас в країну знань для того, щоб дізнатись, що таке праворуч, а що таке ліворуч. У кожного з нас є дві руки. Викладіть дві долоньки на стіл і скажіть, яка з них ліва, а яка права. Як ви думаєте? Ось це права ручка. Нею ми робимо багато справ. Наприклад, їмо чи малюємо. А це ліва ручка. Вона нам також допомагає. Нею ми можемо притримати аркуш, коли малюємо. Отож, у кожного з нас є дві ручки: права та ліва. А що ж означає ліворуч та праворуч? Ось у мене є аркуш паперу, розділений на дві частинки, на два кольори – жовтий та синій. Праворуч – синій колір, а ліворуч – жовтий колір. Якщо предмет знаходиться з лівої сторони, ми кажемо, що він знаходиться ліворуч. Повторімо разом. Ліворуч. А якщо предмет знаходиться з правої сторони, ми кажемо праворуч. Повторімо разом. Праворуч. Подивіться, малята, ось у мене є конструктор. Це якого кольору цеглинка? Червоного. Це якого кольору цеглинка? Зеленого. Це якого кольору цеглинка? Блакитного. Правильно. А тепер, дітки, подивіться уважно та скажіть мені, як ви думаєте, де знаходиться цеглинка зеленого кольору? Правильно сказати праворуч. А де знаходиться цеглинка червоного кольору? Ліворуч, правильно. А якщо я покладу ще одну цеглинку блакитного кольору між червоною і між зеленою, як правильно сказати?
Блакитна цеглинка знаходиться посередині. Давайте ще раз. Зелена цеглинка знаходиться праворуч, червона цеглинка знаходиться ліворуч і блакитна цеглинка знаходиться посередині. Праворуч, ліворуч, посередині. А зараз перевіримо, пограємо в гру, що де знаходиться. Ви уважно дивитесь на картинку та маєте сказати, де розташований предмет. Праворуч, ліворуч чи посередині. Де знаходиться собачка? А де котик? Де розташований жолудь? А де грибочок? А де листочок? Де знаходиться яблучко? А де груша? Де знаходиться їжачок? А де росте ялинка? А де знаходиться білочка? Де зайчик знаходиться? А де ведмедик? Дякую, малятка, що так гарно працювали. Сподіваюсь, ви запам'ятали, де ліворуч, а де праворуч. До побачення!